Виправлення інциденту П Р Р О не готова до роботи. Нажимаємо "Відкритий робочий день" і бачимо, що наш фіскальний реєстратор П Р Р О підписаний як не готова до роботи. Чому не готова до роботи, ми можемо розвернути більш детально і подивитися. На, наразі в мене помилка, яка говорить про те, що я не можу відкрити по П Р Р О зміну по причині того, що зміна вже відкрита. Причина, чого П Р Р О не готова до роботи, може бути лише декілька. Зміна відкрита або закінчився ключ Е Ц П. Ну, тобто ключ касира вже закінчився, і цей фіскальний реєстратор не може видавати фіскальні чеки. Як виправити ситуацію, коли зміна відкрита на П Р Р О, але при тому закрита в системі? Нажимаємо налаштування, заходимо в карточку самого П Р Р О. Спускаємося трішки нижче і нажимаємо кнопочку "Відкрити зміну" або "Закрити зміну", в залежності від стану, в якому зараз П Р Р О. Зміна успішно закрита. Повертаємось назад. Система підсвітила. Готова до роботи. Нажимаємо "Відкрити зміну". Зміна успішно відкрита.